Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі мої возлюблені, давно ми вже з вами не розбирали, не вчитувалися в Євангеліє святе. Ми молимося, стараємося, молитва, щоб вона була наша. Але сьогоднішнє Євангеліє, воно не залишило мені шансу, щоб ми його ще раз не послухали, бо воно є, це ключове Євангеліє християнське, воно саме, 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 саме могутнє, саме справжнє, саме страшне, як так можна говорити. Я би хотів, щоб ми ще раз її прослухали. І в цей період, коли оцей страшний період війни, в цей період, коли випробовується і церква, і віра, і любов до Бога, і все проявилося, і брехня, і лукавство, і антихристова церква з її брехливими молитвами, і з брехливими патріархами, і з брехливим єпископатом. Але цей непростий момент війни і смерті наших хлопців, людей, які захищають нас з вами, воно заставляє нас по-особливому ще раз передумувати свій християнський настрій, свою християнську душу, свою християнську віру. В той момент, коли нам вкрай необхідно оця віра в воскресіння з мертвих, без неї ми не можемо любити. А і любов, вона неповноцінна, коли ми це воскресіння з мертвих, воно нам нашим є диханням зараз в сьогоднішній державі, воно є нашою надією. І тому християнські смисли особливо нам зараз, особливо нам потрібно в них набирати силу, набирати відвагу. Одним словом, Євангеліє звучить сьогодні так, це маємо сьогодні два Євангелія. <clears throat> Рядове Євангеліє, да, 19-ї неділі, і в честь Діонісія Ареопагіта, теж особливий святий, такий незвичайний Діонісій Ареопагіт, в якого є особливі праці Діонісія Ареопагіта. Він один з небагатьох, який описував небесну ієрархію, такий християнський містик, справжній грек. Щось читали ми сьогодні послання, да, що він був в Ареопагу, його Павло призвав. Одним словом, перше Євангеліє звучить сьогодні. Це то, що нам Господь буде говорити, що любіть ворогів ваших. Так, це то Євангеліє. Почнемо його спочатку. Рече Господь: і якоже хочете творити вам чоловіки, і ви творите також. Тобто Господь каже, як ви хочете, щоб вам робили люди, так і ви їм робіть. Оце він так починає сьогодні Євангеліє.
Ви як хочете, щоб вам робили, так і ви робіть. Як ви хочете, щоб вам робили люди, так і ви їм робіть. І далі Господь говорить, якщо ви любите тих, хто вас любить, що вам є благодать, і грішниці люблять так. І якщо благотворите благотворящим вам, якщо добро робите тим, хто вам творить добро, то яка вам благодать? Що вам з того? Бо й грішниці так само творять. І якщо взаїм даєте от них, хто чаючи восприяти, кая вам благодать, ібо грішниці взаїм дають, да восприймуть равная. Обаче, і тут починається цей ключ, оцей стержень, оця найнезрозуміліша, найнезбагненніша християнська річ. Обаче любите враги ваша, обаче любите враги ваша, отже, любіть ворогів ваша. І добро творіте, і взаїм даймайте, і нічого не бажаючи нічого назад, нічого же чаючи, нічого не бажаючи назад. І буде мзда ваша многа. І буде мзда ваша многа. Слухайте ці слова. І будете синови Вишнього, яко той єсть благ на безблагодатныя і злия. Будете в милосерді, як Отець ваш милосерд єсть. От я би хотів ще і ще, щоб ми зараз вслухалися в це Євангеліє і зрозуміли, що багато ми, люди, робимо добро тим, хто творить нам, і ми любимо тих, хто нас любить, а Господь нас перевертає сьогоднішнім Євангелієм і каже: «Любіть ворогів ваших». Тобто і добро творіть тим, хто вам нічого не зробив. І тоді буде ваша мзда ваша велика на небесах. І тоді ви будете синове Вишнього. Тобто тоді ваші молитви будуть незбагненно почуті. І якщо скажете: «Господи, спровержи це царство Антихристове», то буде це почуто, бо ваша милосердя і любов рухає вами. І ви любите не тільки тих, хто вас любить, а ви любите і ворогів своїх. Але оці слова, вони нам дуже тяжко зрозумілі, бо в стержень в них лежить попереднє Євангеліє, попередні слова Господа, коли Він говорить, що перша заповідь — любити Бога свого всім серцем, всією душою. І всі ці заповіді лежать на цьому, на любити Бога всім серцем своїм, і всією душою, і всіма силами своїми. Отут, у цій заповіді лежить і ключ сьогоднішнього Євангелія. Тобто, якщо ти полюбиш Бога всім серцем, всією душою, і ти будеш творити добро не тому, що тобі створили добро, а тому, що ти любиш Бога.
І тоді ти будеш сином Всевишнього. І тоді ваша вдячність, ваша мзда, ваша, ну, то, що Бог вам віддасть, буде велике. Тобто ви станете дійсно могутніми, і молитви ваші будуть молитвами святих. І любов ваша буде могутня, і вона буде велична і страшна. Вона буде страшна для ворога і для антихриста, бо ваша правда буде розрізняти правду від брехні яскраво і потужно. Вона не буде мати слабості, але вона не буде мати егоїзму, вона не буде мати страху, і вона не буде мати злоби. Тобто ви будете могутніми, безстрашними і беззлобними. Бо ми у цей момент війни нам не дуже, скажімо так, звучать слова «любіть ворогів ваших», але вони перш за все, вони основані на любити Бога всім серцем, всією душою, всім розумом. І якщо ти любиш Бога всім серцем, всією душою, то у тебе пробивається та любов і до ворога, навіть коли ти воюєш, навіть коли ти його знищуєш, бо ти знищуєш саме зло, не людину. Знищити треба зло. Ото антихристовий дух, ото антихристову державу, ото антихристову ідею руського брехливого, лукавого світу, який нагорить ненавистю. Подивіться, скільки він приніс смертей, і скільки приніс смертей ті, хто благословили християнським ім'ям і християнським благословенням. Яка це християнська це? Це антихристовість, розумієш? І ненависть повинна нам згоріти до цього зла. До цього зла. І, скажімо так, і це зло має бути знищено, розумієш? І тоді, можливо, навернуться ті люди. Тоді, можливо, є шанс повернутися тим безумцям, які кричать ті страшні слова. Гойда, кричить колишній священник антихристом наповнений духом. Хіба не шкода такого безумства в людях бачити? Безумство, яке руйнує сьогодні нас. Але, одним словом, оця любов до Бога, вона має стати нашим стержнем. Любити Бога, і Господь заступиться з нами, і Господь буде з нами, і Він буде воювати, а Він і воює з нами, бо та лукавство, бо то брехня, бо то зло, воно набирає зараз лукаві страшні форми. Тому, перш за все, друзі, запам'ятаймо собі слова: любити Бога всім серцем, всією душою. І нехай ця любов у нас живе. Живе своїм духом, своєю любов'ю, своєю правдою, своїм гнівом.
Своєю могутністю живе в нашому народі, і щоб ми дійсно стали сіллю світом, сіллю землі і світлом для світу, своїм справжнім християнством. І ствердили справжню церкву, і витягнули ту церкву з того безумства, з тої єресі, яку зараз впадає, оця особливо через російську церкву, вся церква падає, через лукавство, через антихристовий дух, через поклоніння мамоні, бо вони забули любити Бога всім серцем, бо якби вони пам'ятали, то як могли б благословити вбивати людей? Бо друга заповідь — любити ближнього, як самого себе. Тому і, можливо, таке відношення до тих навіть полонених, яке, зрозуміло, горить гнів в наших серцях, але та християнська любов і милосердя навіть пробивається, вона пробивається в нас, вона в нас живе, вона свідчить, що ми народ є святий. Ну і, зрозуміло, в честь Діонісія Ареопагіта ще і ще підтвердженням того, що наша є віра і наші надії не марні. Ми читаємо Євангеліє про те, на що подібне Царство Небесне в честь Діонісія Ареопагіта. І Господь говорить, на що подібне царство. Царство подібне є на скарб, який людина скрила. І коли вона знайде його, вона від радості продасть все, щоб купити це поле, де закопаний цей скарб. І подібний до жемчужини, яку, скажімо так, <coughs> до доброго бісера, <coughs> до людини, подібно до людини, що купця, що шукає добрі бісери, і коли він знайде многоцінний бісер, він продає все, що має, щоб купити цей бісер. Тобто це християнський дух, оця любов до Бога, вона буде горіти тою любов'ю, вона буде відкривати нам блаженства, вона буде просвічувати наш розум правдою, буде наповнювати нас силою, могутністю, безстрашністю і святою беззлобністю, які і є любов до ворогів. Амінь.